Єновина, друзі. Віткофф в Москві, злий Трамп та вимоги України для миру. Дослухайте до кінця. Ну і лайк, репост, підписка, як завжди. І на Телеграм не забудьте підписатись. Так от, Віткофф вже в Москві, і, як пишуть ЗМІ, його кортеж їде до Путіна на перемовини. Ну, однозначно вони будуть говорити про мирну угоду, ну, якщо її так можна назвати. Але що важливо, що, ну, Трамп злий, як пише Вашингтон Пост, що нарешті Трамп і його оточення починають розуміти, що Путін не йде на жодні поступки і кидає їх через одне місце. Ну, я так розумію, що, напевно, в них була якась домовленість, наприклад, не бити по столиці, по Києву, і Путін це порушив і вдарив. Ну, тобто, знаєте, кинув їх через одне місце. Тому Трамп і вийшов, це, до речі, це видання припускає, от з тим постом, про який я вчора розповідав, «Владімір Стоп». Ну, тобто він ніколи не там закликав Путіна зупинитись обстрілювати Україну. А тепер він закликав. А це означає, що він, скоріше всього, був злий. Ну, так пишуть в цьому виданні. Ну, і це може абсолютно змінити відношення Трампа до Путіна. Ну, хоча в це ми всі однозначно мало віримо. Тому будемо стежити за перемовинами Віткоффа і Путіна. Я вчора розповідав, які там вони будуть питання обговорювати, ЗАЕС, повернення території. Тобто вони будуть щось від росіян вимагати. Ну, а як ми розуміємо, росіяни ні на що не йдуть. Від цього мирного плану Трампа одні плюшки росіянам, Україні ні. А тепер поговоримо про вимоги України, тому що вони дуже цікаві. З'явилося 5 пунктів, їх оприлюднив якби Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії. Він, до речі, сказав, що перемир'я може бути до літа. Так от, будь-яка мирна угода має ґрунтуватись на міжнародному праві, а не на капітуляції. Що це означає? Що жодна країна в світі не може визнавати Крим, ну, територію Росії, тому що його анексували, порушивши міжнародне право, і це територія України. Важливо мати чіткі гарантії безпеки як стіни за будь-яку майбутню мирну угоду, згідно з якою Україна передасть території Росії, навіть на тимчасовій основі. Ну, тобто гарантії безпеки чіткі мають бути, і це правильно. Це спроба відібрати контроль над переговорами у Трампа та повернути Україну в центр мирного процесу, додати до перемовин Україну і Євросоюз. Четвертий пункт. США і НАТО мають розуміти, що якщо росіяни будуть контролювати Крим, то це буде загроза для Туреччини, Болгарії, Румунії. П'ятий пункт. Росії не можна дозволити використовувати угоду для обмеження чисельності ЗСУ або оборонно-промислової бази України. Ну, в принципі, багато чого ми знали, але перший пункт найважливіший, тому що, ну, якщо всі його приймають, а всі мають приймати, тому що ми всі живемо згідно міжнародного права, то визнавати Крим ніхто не має права, і навіть США. Тобто Зеленський говорить їм прямо, і Україна, що ми, ну, не визнаємо таку угоду, де США визнає Крим російським. От такі маємо поки що новини. Тому стежте, підписуйтесь.